Привіт, привіт, мої хороші. І знову я з вами. Так, дивіться, який вигляд у мене прекрасний. Бачите? Ех, красота, ляпота. Ну, там море, я вам уже показувала. Насолоджуюся відпочинком. Думаю, заробила за цілий рік. Правильно? <laughs> Ну, довго вас е, томить не буду. Е, зараз покажу, е, що я купила. І буде невеличка розпаковочка. Ну, до якогось відео вам прикріплю, склею, та й будете дивитися. Добре? Ну що, поїхали? Так, вдіваю окуляри, знайшла два чеки. <laughs> Зараз будемо розбиратися з вами, що по чому і які ціни. Начнемо з водички. Карпатська джерельна сильно газована двадцять п'ять тридцять дев'ять. Двохлітрова бутилка. А взагалі-то я, я і їздила по воду і хотіла купити сало, тому що його почему-то хочеться. Але в магазині сала не було, треба по нормальне сало їхати на привоз. Ну, я купила того, що мені хотілося. А мені дуже хотілося картошки і риби. Але я сьогодні була на вечері, і нам на вечері давали пюрешка смачнюща, повна миска салату, і помідори, огірки і перець. Прям повна миска, я була удивлена, ніколи стільки не давали. І була риба з подлівою. І що там ще нам? Булочка була, йогурт, запіканка сирна, ну і хлібушек. Хліб тут дуже смачний, головне, що м'який. Так що я повечеряла смачно, але хотіла риби і картошки, я її купила. І тепер вам покажу. Купила картошка фрі. Так, стільки тут грам, двісті вісімдесят дев'ять грам, ні, сто п'ятдесят грам, тут на сорок три тридцять п'ять, а за один кілограм картошки двісті вісімдесят дев'ять гривень. О, яка картошка! Дорогуща. Золота. Ну, оце, оце така порція. Підогріли, вона тепленька, все, ну вже вихолонула. <laughs> Єсть.
Тепер захотілося мені рибки, я хотіла е, взяти камбалу. Але передо мною дівчинка забрала дві камбали. Так вона апетитно виглядала, ну, то я і вирішила взяти морського окуня. Подивіться, як засмажений, який на вигляд. Ну, я попробувала соус, яким полито і засмажено, і такий солодко-медовий, отак, дуже-дуже запашний. О. Отака рибиночка у мене получилася. сто шістдесят три гривні вісімдесят шість копійок. Тут триста чотири грами, а за кілограм п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Ну, побалувати себе можна в отпуску. Чому б і ні? Будуть писати, що я б не купила там, я б не взяла б, а я купила і я взяла. І попробую. Так, мої хороші, я не скажу, що я тут не наїдаюся, я дуже наїдаюся. Мені хватає того, що дають, я не вспіваю в столову ходить дома один раз поїси, і то напхаєш вечором живіт, ляжеш, там уже все, все стоїть. А тут три рази не співаєш е, цей, е, голодать. Тут тобі сніданок, тут тобі обід, а тут тобі вже вечір, а ти ще не голодний. Але закон бутерброда. Вечором же ж, часов одинадцять, в начало дванадцятої хочеться щось поїсти. Ну от, буде мені що поїсти. І сміх, і гріх. Так, це що я взяла? Взяла балик традиційний, королівський, сто двадцять вісім грам. Ціна за один кілограм дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Тут на сто двадцять одну гривню і сорок сім копійок. Ну так. Будемо їсти бутербродики з баличками. Ну як, здивована, не здивована, звичайно, але мені дуже в Сільпо подобається, готові продукти. От кожного року стільки ми не приїжджали. Ну, вечором, знаєте, як компанія, та й сам ідеш, щось береш там смачненьке, е, з готової їди.
Ну і в цьому році теж, я ж вам говорю, що хочеш. І, і шашлики, і м'ясо, і салати, і вареники, і пиріжки, і ну, все готове, і риба жарена, і картошки різних видів. Що хочеш, звичайно, можна купити. От передо мною люди на касі розчитувалися. І отак видно, що одесіти, бо мова така одеська, і ну, там беруть там огурчики, помідорчики, там, е, трошки в судочку там вермишельки чи плова, там якісь е, окорочечка зажарені, рибу жарену, там сільодочки кусок беруть. Так на вечір поїсти. І е, ну, удобно і, і, і смачно, я думаю. І як би там не казали, що от дома як приготовиш смачніше, чорта два. О. Да, до речі, спомнила, що в обід давали Валера, чуєш, був суп гречаний, і були голубці і перець начинений. Я взяла, е, здивована була, голубці, то завжди, як давали, то маленькі, а це два таких здорових голубця було. Я один з'їла і наїлася. Ну, другий прийшлося доїдати, хоч не хоч, такий смачний не оставляла. Отак. Так, ходила і ще хотіла собі фруктів набрати, ну, щось сьогодні не дуже вибору такого було. Прошлий раз брала нектарин, прям такі, оце в два рази більше були, і маленький, чи це, і великий, і, і ну прям солодкий. Ну, а це видно, ну, три штуки взяла. Вони, звичайно, не залежуться. Ну, не дуже він мені сподобався. Ну, нічого. Так, зараз скажемо, що тут і по чому. Зараз подивимося. О, ще й тут написано вжити до двадцятого дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року до двадцять трьох п'ятдесят дев'ять. Отак. Так. Тут п'ятсот чотири грама. Ціна за один кілограм сто двадцять дев'ять гривень. Тут на шістдесят шість двадцять два. І, до речі, вам скажу, дорогі е, овочі, дорогі, все дороге. Ну, по наших заробітках, по наших заробітках, е, не так, як у великому місті, то, звичайно, дуже все дорого. Отак. Нам там, наприклад, немає в Знам'янки, де заробити великих грошей. Ви пробачайте, звісно, що я на вікні знімаю, ну що ж поробиш. Тумбочками не хочу їздити туди-сюди, а стола треба телевізор знімати не буду. То вже приспособилась тут на вікні. Так, виноград.
Купила. Ех. Так, скільки ж тут? вісімсот вісімдесят два грама. Ціна за один кілограм сто сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Тут у мене вийшло на сто тридцять три гривні сорок одну копійку. Отаку гронку винограду взяла. Хотіла мандарину взяти, не було. Апельсини мені не дуже сподобалися. Е, ці ківі було чотириста сорок дев'ять гривень за кілограм. Не знаю, що воно зліплене, таке воно дуже дороге. О, і що там іще було? Ну, таке малина, ожина, е, черніка, це все є. Ціни, е, звичайно, дорогі. Взяла собі десертик, отакий тортик. Бачите? Зараз я гляну, скільки він коштує. Торт називається Тропефрукт. І що ви думаєте? шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок. Я брала, от тільки трошки фрукти не такі були, е, отакий чотириста грам, то е, я його за два вечора злопала. <laughs> Валера, ку-ку, передаю тобі вітання. Так що попробую ще і, і, і цей, який він там на смак. Ну, це я вже себе балую, не те слово, хоча я балована і так. І не тільки в Одесі, а і, і дома. Чорнослів з горіхами. От такий десерт теж я взяла собі, попробую, поїм. Ну, я думаю, сильно не поправлюся. Трошки можна. Ну, таке воно всередині там буду їсти. Потім розкажу вам, чи смачне, чи ні. Бачите? Я думаю, що смачне. Перший тортик брала, я його з'їла. О, дивіться, скільки там чорнослива. Будемо смакувати. двісті грам шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. І ще взяла собі десертик пташине молоко. Ось таке воно. Ціна йому п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. На вигляд, зараз подивимося. От таке. Буду смакувати, буду пробувати. Ну, а чого б і ні. Я завжди любила, от в Одесу, коли приїжджаємо, піроженка трошки менше були, завжди брала. Обязательно по одному пироженку, щоб попробувати усі-усі, які є.
Отак. Ну, що єдине, я ще заглядувала, те, як називається, моті. Хотіла попробувати, ну, його не дуже схвалять. Хто любить, а хто ні. Ну, воно зараза дороге. Ну, подивлюся. Я вже перед від'їздом подивлюся. Може, одне візьму і попробую, що воно таке за моті. Вони є всякі-всякі. Ну, оце такі в мене покупочки на сьогоднішній день. От така розпаковочка. Якщо вам сподобалося моє відео, то пишіть коментарі, ставте лайки, балалайки. Я буду вдячна, відповім. Заходьте на прямі ефіри. О, ну, може, хто не підписався, то підписуйтеся. Я буду вдячна. Дуже-дуже. І бажаю вам усім миру, добра, спокою, затишку. Бережіть себе, бережіть один одного. Всім пока-пока.